Ще 730 російських загарбників знищили українські захисники за добу. Втрат ворогу наші воїни завдали і у техніці. Зокрема, знищили 28 артилерійських систем, 18 танків, 16 бойових броньованих машин та 15 безпілотників. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на ранок 8 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 212 тисяч 760 окупантів. Російська армія втратила 3 тисячі 891 танк і 7 тисяч 576 бойових броньованих машин. Знищено 3 тисячі 668 артилерійських систем загарбників та 595 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 355 засобів протиповітряної оборони ворога, Приземлили 314 літаків та 299 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6384 тисяч одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3234 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1171 крилату ракету. Також наші воїни відмінусували 500 одиниць спеціальної техніки російських згарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся йти до лав збройних сил України.